Від п'ятисот доларів один квадратний метр вже готового модулю. У нас є багато модулів на продаж. Площа від десяти до двадцяти метрів квадратних. Ці блочні модулі по п'ятнадцять квадратів. Тут у нас закрито, але покажу через вікно, як він виглядає. Біленький, чистенький, гарненький. Є різне планування, може бути як з перегородками, так і без, може мати одне або два вікна. Є ось такі, бачите, побільше. Стіни у нас із сендвіч-панелей має металевий, надійний міцний каркас, дуже легко під'єднується, бачите, до живлення. Двері можуть бути як металеві, так і прозорі зі скло, ой, зі склопластику, зі, з металопластику. Варіанти можуть бути різні, як і призначення. У нас беруть часто і під офіси, і від під відділи продажу, як битовки. Дуже легко перевозяться такі модулі. Самі такі використовуємо, коли будуємо модульні будівлі. Тому, якщо вам потрібні ще раз модульні будівлі такого плану в місті Дніпро можемо доставити хоч сьогодні, хоч завтра. Що треба зробити? Дуже просто телефонуйте менеджеру. Він проконсультує з будь-якого питання. Номер менеджера, як завжди, записаний в описі цього профілю.